Слава Ісусу Христу! Ми з вами могли бути свідками таких ситуацій, де діти в магазині, в торговому центрі плачуть, впадають в істерику, випрошують в батьків там якусь іграшку чи щось інше. Але батьки на це не ведуться, не купляють і так далі. Е, можливо, бачили таку ситуацію, де дитина з'їла вже три-чотири цукерки, але приходить і в батьків виклянчує ще. Е, але батьки знову ж таки забороняють. Що дитина думає в цей час про своїх батьків? В тій істериці, в тих сльозах, в тому, що батьки щось не дозволили, щось не виконали. А батьки погані, батьки недобрі, батьки мене не люблять, батьки занадто строгі, батьки злі і так далі. В двадцять перший день нашої мандрівки до Різдва ми теж роздумуємо, що часто мої уявлення про Бога не відповідають тому, який Бог є насправді. Ми часто з вами теж кажемо, що Бог десь щось не встиг, запізнився, помилився Бог, Бог не дав, Бог покарав, Бог ображений, Бог немилосердний і так далі, і так далі. Але ми подібні в той момент є до тих дітваків, які часто прибігають до Бога, щось виклянчуємо, випрошуємо. Інколи, знаєте, дуже подібно навіть до тих е, сліз тої дитини чи до тої істерики, щось так благаємо в Бога, а потім, коли Він нам цього не дає, ми кажемо, Бог недобрий, Бог е, мене не слухає, Бог мене не почув і так далі, і так далі. Але насправді Різдво, всі ілюзії, що Бог малий, Бог недобрий, Бог ображений чи ще щось, Різдво всі ці ілюзії розбиває вщент. Е, наприклад, ми кажемо, ми інколи думаємо, що Бог щось імпровізує. Але подивіться, наприклад, вся історія спасіння в Бога не є імпровізована. В Бога все поскладене на своїх місцях. Все відбувається згідно десь його плану. Все відбувається так, щоб привести Спасителя на світ. Такими добрими прикладами того, що в Бога все є на своїх місцях і все у свій час, і він має певний план свого е, задуму, є, наприклад, пророк Міхея, Міхей. Він жив ще сімсот років до Різдва, але вже тоді він пророкував про місто Вифлеєм. Е, ти ж, Вифлеєме, е, Ефрато, занадто малий, щоб бути між тисячами Юди, але з тебе вийде мені той, хто має бути володарем в Ізраїлі. сімсот років до Різдва він пророкував про прихід Месії. Також в посланнях до Галатів ми читаємо дуже гарні слова, які звучать так. Як же сповнився час, Бог послав свого сина, що народився від жінки. Народився, коли сповнився час. Тобто не тоді, коли Бог собі там от сьогодні вирішив і так сталося. Ні, але Мав сповнитися той, саме той час, коли мав прийти Христос. Для нього вся історія спасіння є послідовною, продуманою і дуже вчасною. Ще інколи ми думаємо, що Бог нам щось не дає, бо Він е, образився на нас, або ми його образили чимось, е, або ми не заслужили чогось. Але насправді, знову ж таки, не будемо тими дітваками, але бо Бог каже: «Я свідомий моїх щодо вас задумів». Слово Господнє, задумів щастя, а не лиха, щоб, щоб забезпечити вам надійне майбуття. Тобто, коли щось не так стається, як я цього хотів, як я цього планував, як я про це старався, чи я про це просив, я маю бути свідомий, що в Бога є свій задум, задум щастя, а не лиха відносно мене, відносно нас. Також ми, також ми схильні думати, що Бог інколи десь е, маніпулює. Е, ми ж, знову ж таки, я кажу, судимо більше по собі, бо ми вміємо ображатися, вміємо маніпулювати, вміємо обманювати. Але книга чисел, вона нам дає теж дуже чудову відповідь, яка звучить так. Того, що Бог не маніпулює, не каже неправди, в нього все є завжди у правді. Ми читаємо: Бог не людина, той не каже неправди. Не чоловік він, той не має чого каятись. Чи може ж він твердити, а ділом не ствердити? Чи може сказати, а не доказати? Отже, Бог не людина, то й не каже неправди. Отже, в Бозі завжди є правда, і ця правда звершується. І цю правду він ще закладає при гріхопадінні Адама і Єви, що він пошле Спасителя для всього світу. Тому і ми побачимо, що у Різдві все є на своїх місцях. Ми думаємо, що Спаситель не мав би народитися в хліві. Мав він народитися у хліві. Чому? Бо хлів пригадує наше серце, в якому часто смердить, в якому часто є багато гріхів, яке потребує оцього світла. І тому Бог народжується в тому хліві, щоб показати, що Він не приходить до ідеальних, але що Він приходить до нас такими, якими ми є. Тому сьогодні, в той двадцять перший день нашої мандрівки до Різдва, перегляньмо свої, пригадаймо свої такі моменти, коли я казав, що Бог мене десь не почув, чи Бог помилився, або Бог щось мені не виконав. І подивімося на це з іншої перспективи. Не з тої перспективи, що я так хотів і я так старався Богом зманіпулювати. Я відмолював там стільки дев'ятниць, там чи я ще щось. Але подивімося е, з перспективи Бога, який каже: я подаю все, що тобі потрібно для спасіння. Я не є простак, я не є той, хто помиляється.
Весь Всесвіт лежить мільярдами років на моїх законах. Все народжується, все функціонує. Також в Святому Письмі ми можемо прочитати, не пригадую вже де, але кажеться, я записав тебе на своїй десниці. Тобто ми для Бога є дуже вартісні, бо десниця – це є правиця, а правиця – це є те місце, це є, це є той момент, коли ми є перед очима в Бога. Ми є перед, ми є перед очима в того Бога, який виявляє про нас своє піклування. Також в ті моменти, коли нам є прикро, боляче, незрозуміло, стараймося зрозуміти, що в Бога все на своїх місцях. І якщо так має бути зараз в моєму житті, значить є певний його задум відносно цього. Ми бачимо тільки момент, а Бог бачить цілу історію і кінець цієї історії. Ми бачимо хрест, а Бог бачить Воскресіння. Тому е, стараємося не бути тими дітваками, які десь ображаються або думають, що Бог є такий примітивний, маленький, незграбний. Ні, ми у цілому Святому Письмі бачимо Бога величного, Бога всемогутнього, Бога е, дателя життя, Бога, в якого все є впорядковане до найменшої дрібниці. Таке Різдво, де є Вифлеєм, стайня, е, бідні пастушки, було в плані і задумі Бога. Бог не просто приходить в історію людини, але Він приходить саме в такий спосіб, щоб ми навчилися Бога по-справжньому сприймати і Його по-справжньому любити. Воно не було випад... випадковістю якоюсь. Тому ті моменти, які є у нашому житті, не є випадковістю. Вони десь є в певному Божому задумі. Ми сьогодні стараємося побачити Бога як всемогутнього, а не слабкого, в якого все є на своїх місцях. Всім щиро дякую за перегляд, дякую за вподобайки, за поширення і особливо дякую за коментарі. Дякую всім, хто підписався на сторінку і хто мандрує разом зі мною. Я знаю, що Різдвяний піст вже є далеко, ніж двадцять перший день моєї мандрівки, але я виходжу з тієї ситуації, що я не мушу це зробити, але я хочу це робити. І тому воно все має бути дуже щиро і дуже по-справжньому. Тому на сьогоднішній день це є тільки двадцять перші роздуми. Але я вірю, що Бог поблагословить і всі сорок роздумів про це, про це Різдво, вони будуть відзняті і е, ними зможу з вами поділитися. Тому всім дякую теж і за розуміння. Всім бажаю гарного вечора. Слава Ісусу Христу!